Salatik, і сьогодні ми з вами перевіримо, який із рідкісних бравлерів найшвидше переможе великого робота в тренуванні. Гайте першим у нас буде це Брок. Нажимаємо «Іспитати», тренування. І зараз подивимося, який із бравлерів найшвидше переможе саме ось цього робота величезного. Так, засікати я буду секундомір і один, два, три. Почали. Стоп. А якщо в мене щось не так з навиками, поправте мене в коментарях, я старався, вибачте, ну, так я граю. Так, Броку зайняло це п'ятнадцять секунд сорок мілісекунд. Доволі непоганий результат. Мені кажеться, даже дуже гарно для рідкісного бравлера. Так, наступний у нас буде бравлер, це Кольт. Так, беремо Кольта, нажимаємо тренування. Ну, я думаю, все-таки у Брока має бути швидше.
Brawn and beauty.
По ідеї. Три, два, один, почали. Я повторюсь, якщо у мене не так щось з навиками, пишіть в коментарях, але я дуже стараюсь. Стоп. І Кольту це зайняло, щоб перемогти великого робота, двадцять чотири секунди, п'ятдесят мілісекунд. Наступний бравлер, якому будемо перевіряти із рідкісних, буде, давайте, Ніта. Її сила в тому, що вона може визвати ведмедя, в принципі, з гіперзарядом, який буде їй дуже гарно допомагати. Так що Ніти є шанси побити Брока. Поки що перемагає Брок. Три, два, один, почали. Тут, в принципі, два рази юзати ульту безсмисленно, тому що мішка один і той же самий. Щось я думав, що Ніта пошвидше справиться.
Я просто юзаю все, що можу, якщо в мене щось з навиками, знов повторюю, пишіть в коментарях. Але я дуже стараюсь. Так, і тим часом я майже вже добив робота. Так, і це мені зайняло тридцять сім секунд, вісімдесят одна мілісекунда. Там мій мішка продовжує бити. Так, наступний бравлер, якого я хочу перевірити, із рідкісних, ми тільки перевіряємо рідкісних, буде Ель Прімо. На концовочку я хочу залишити ось цього бійця. Хто зрозумів, хто грає Brawl Stars, той зрозумів. Так, испытать, тренировка.
El Primo!
Ель Прімо. Так, три, два, один, go.
El Primo! Face of Fury! Face of Fury!
Да, це буде довгенько.
Face of Fury! El Primo! Face of Fury!
І стоп. А для Ель Прімо це зайняло сорок секунд тридцять три мілісекунди. А далі із рідкісних бравлерів, їх, в принципі, не також багато, я хочу перевірити Була. Поки що у нас фіналістом досі є Брок. Друге місце Кольт, третє Ніта, четверте Ель Прімо. Подивимося, чи вийде Бул хоча б на друге або третє. Ну що, три, два, один, go! Починаємо. Ой, вибачаюсь, я ці декілька секунд потім вичту. Вибачаюсь, я не хотів. Трішки навики хромають, як ви зрозуміли. Так, в итоге у Була це зайняло тридцять сім секунд сорок вісім секунд, але десь, я думаю, що від'їхав, можна відняти три секунди. Це буде тридцять чотири секунди. Так, наступний рідкісний бравлер у нас буде... Хто ще залишився? Роза?
Ha ha! Beaten by a boxing botanist.
Ну, Роза це буде довго, я вам відразу кажу. Буде зовсім не швидко.
Hello, hello, hello.
Три, два, один, го.
Time to blossom!
Так, на кінець я подолав робота. Це у Рози зайняло дуже довго, я поставив на паузу. Тому що Роза це дуже довго робила. І з Розі це зайняло одну хвилину чотири секунди п'ятдесят вісім мілісекунд. Так, наступний бравлер. М, хай це буде... А, все, їх не так уж багато рідкісних, знаєте. А, мені, в мене є залишився вибір між Поко та Барлі. Ну, як я сказала вам, Поко залишу на десертик, так що беремо Барлі. Барлі це теж, попереджаю, буде не швидко, хоча, можливо, навіть швидше, ніж Роза. Ну, зараз подивимося. І якщо вам цікаво, реально поставте лайкосик, тому що я стараюсь, в принципі. Так, три, два, один, почали. І стоп. У Барлі це вийшло навіть швидко. тридцять шість секунд зайняло у Барлі. Це, повторюся, швидше, ніж Ніта. Так, наступний боєць, найсолодший. Ну, я так скажу, тому що урон у нього во. Це залишився б... Ой, не Барлі, а Поко.
Let's get this party started.
Відразу попереджаю, це буде дуже довго, так що прийдеться, напевно, ставити на паузу. Навіть довше, ніж Роза.
Feel the power of music.
Набагато. Ну що, три, два, один, погнали.
Musical here!
<laughs> А відразу скажу, можна було, звичайно, взяти пасівку на ульту, а, на, щоб оце ульта давала, ну, типу, урон зносила. Але я вирішив робити так, щоб всіх було як воно є, щоб я його не трогав. Щоб воно якби і так і є, так і було. Щоб було все по-чесному. Можете мене засуджувати в коментарях, не знаю. Мені сказали, що так буде краще. Так що нікому я ніякі пасівки не міняв, нічого гаджети теж не міняв. А поки це буде дуже довго. Ще й інтернет пропав. Давайте я до вас вернуся, хоча б коли знесу йому, хоча б коли залишиться у нього десять тисяч хп. Ось пройшло вже майже дві хвилини, я досі б'ю цього робота. У мене вже болять пальці. Стоп! І у Поко це зайняло дві хвилини, чотири секунди, двадцять чотири мілісекунди. Да, довгенько він це робив. І в итогі я готов оголосити результати. Хто із рідкісних на першому місці, найшвидше, типу, ну, цей переміг робота, а хто на останньому. На першому місці з результатом п'ятнадцять секунд сорок мілісекунд у нас Брок. На другому місці у нас, зараз подивлюся, Кольт виходить з результатом двадцять чотири секунди п'ятдесят чотири мілісекунди. На третьому місці у нас виходить... На третьому місці з результатом тридцять чотири секунди сорок вісім мілісекунд у нас Бул. На четвертому місці у нас, я дуже здивувався, Барлі. Далі на п'ятому місці у нас Ні... Ніта, так. На шостому місці у нас Ель Прімо. На сьомому місці у нас Роза, а на восьмому наш улюблений Поко. В итогі переміг Брок. Якщо ви наберете на цьому відео а, десь хоча б, ну, давайте п'ятдесят сто просмотрів і три лайка, то я випущу другу частину зі сверхредкими. На цьому кажу всім пока, з вами був я, Salatik.